Кирил, чого ти розстроєний сидиш?
Тому що риба клюнула, а не, але уйшла.
А чого ушла?
Тянув, тянув зі всієї сили, вона і блісну забрала, і сама уплила.
Та ти що? Так ти розстроївся, засмутився трошки.
Так. Але я тато він м, в предыдущу, що вона пропала.
А, піймав мою приманку, яку я до цього загубив?
Так. Так.
Нормально. Ну а ти покльовку хоч почувствував?
Ні, не почувствував, але почувствував, що трудно було тягнути.
Да?
Так.
Поняв. Так що, поїдеш іще на рибалку, да?
Так.
Понравилось тобі?
Так.
Розкажи, де ти рибачив сьогодні.
На ставку П Р Х.
Да? Поняв. А якби зловив рибу, забрав би чи відпустив би?
Отпусти.
А що тобі більше нравиться? Отпускати рибу чи додому забирати?
Отпускать.
Поняв. Бо ти рибу не їсиш, правильно? Ну все, передавай привіт підписчикам.
Привет.